Для цього торта беремо 2 столових ложки меду. Далі беремо 50 г вершкового масла, 200 г цукру, 2 яйця розбиваємо і все це ставимо на водяну баню. Потрібно все це гарненько розчинити у водяній бані. Коли ми все це розчинили, масло трошки довше розчиняється, але нічого страшного. Далі беремо соду, 1 чайну ложку, гасимо її оцтом і також додаємо до цієї суміші, до цього тіста. Потім все гарно перемішуємо, виливаємо у миску, в якій буде нам добре вимішувати тісто, і додаємо 3 стакани муки, але додаємо муку потрохи, не всю відразу. І гарно змішуємо. А щоб воно таке було густим. Ось. Зараз я вам показую весь процес підготовки цього тіста. Коли ми його все змішали, ось таким повинно воно бути, густим. Я його так завертаю у фольгу, будемо класти до холодильника, бажано на півгодини.
Далі витягла з холодильника тісто і буду його розрізати на частини. Розрізаю раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 частин. Тобто у мене буде 9 коржів. Ось таке тісто. Накриваю його целофаном, щоб воно не завітрювалось. І починаю його розкачувати. Да, дійсно, коли в мене немає качалки, то я беру такий целофан, тубу з целофана. Я не бачила такого в Україні, ну в Америці, бачите, продається отак він, в такій тубі. І дуже гарно ним можна розкачати тісто замість качалки. Роблю дуже тоненькі коржі. Потім, щоб було одинакові ці коржі, я беру тарілку і вирізаю корж. І тоді буде торт у нас одного розміру. І ось так його таким чином перекладаю на противень. Можна на противень, але я брала на бумагу, тому що пергаментну бумагу кладу, тому що я роблю багато цих коржів, треба розкатати, і він дуже швидко випікається, 5-7 хвилин і вже готовий корж.
400 грамм сметаны, 200 грамм масла, 2 яйца, стакан сахара 200 грамм и 50 грамм, ну я тут 100 грамм набрала молока и 3 ложки столовых крахмала.
Висипаємо цукор у ємкість, додаємо 2 яйця, гарненько перемішуємо. Також додаємо сюди ще крохмал, розведений у молоці, і все висипаємо у каструльку. Ставимо на повільний огонь. І також додаємо ще сметану. Тепер, коли вже крем зварений, його висипаю у мисочку і охолоджую. Потім додаю вершкове масло і разом із цим кремом, який я зварила, перемішую блендером.
Через те, що мені було незручно вимішувати у такому стакані, я пересипала все в миску і гарно його перемішала. Тепер готуємо другий крем – заварний. Заварний класичний крем. Для цього ми беремо крохмал, змішуємо з молоком. Молоко наливаємо у каструльку і ставимо на повільний вогонь. Також туди додаємо цукор і додаємо крохмал, який був розведений у молоці. І варимо до загустіння. Також в кінці додаємо вершкове масло. Тепер починаю складати торт. Спочатку я кладу пергаментну бумагу і змазую його кремом. Крем намазую на коржі, спочатку сметанковий, на другий корж заварний, сметанковий, заварний. По бокам торт також змазую кремом, щоб було все рівномірно. Далі перетираю ще один корж сухий, який я зоставила для цієї справи. І тепер буду цією крошкою посипати торт. Перед подачею на стіл я взяла збиті сливки, також взяла полуницю і вирішила так прикрасити його. Ось такий гарнюній тортик у мене получився. І, кажуть, був дуже смачний.
Ну так.
Хто у нас главний по порізці тортов?
О Боже. О Боже.
Тоді
Дивіться, щоб він не впав.
Ти ж мав підержи його з другої сторони.
Якби він...
я Н візьму.
Так.
Ням-ням-ням. О, добренький торт.
Вже мені кажуть, він розмок дуже. Щось воно так все залило.
Та класно, зато він такий вологий. А там бумажка яка знизу ще, да?
Да, знизу оця ж.
А, пергамент.
Що?
Опа. Опа. Так.
Давай. Оп.
Щас, підожди, щас всім.
У себе, ага, лопаточку.
Всім, не переживай.
Оп.
Дивись, скільки тарілочок, їх треба всі
Так.
Так.
заповнити.
А Наомі, це твоє, кіт.
Сашенька, тобі які? Давай ці. Оп.
Давайте.
Чекай.
Оп. О.
Опа. Ой. Нижній слой. Пішов. Так.
Не страшно.
Ой. Добре.
Оп.
О. Клубничка попала.